Доктор, мені весь час здається, що на роботі мене переслідують незнайомі люди. Ну що ж, думаю, ми зможемо це вилікувати. До речі, а ким ви працюєте? Екскурсоводом у музеї. А якщо ваша професія далека від пізнання музейних секретів, ми будемо раді бачити вас на нашій екскурсії. З вами Афіша Вінниці на телеканалі Доба. За свою незалежність потрібно боротись, а щоб перемогти, не завадить заручитись підтримкою побратимів. Цього разу, аби відкрити в краєзнавчому музеї виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці Балтійського шляху та двадцять третій річниці незалежності України, до Вінниці прибула повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе.
Присвячена ця виставка Балтійському шляху. Це мирна акція, яка свого часу привернула увагу світової спільноти до балтійських народів. Це була акція, яка показала єдність людей у прагненні незалежності, у прагненні свободи. Я хочу запросити всіх на нашу виставку для того, щоб ну, здобути, здобути ту частку оптимізму, що все ж таки наприкінці такої боротьби нас, нас очікує дійсно таке впевнене життя з європейськими цінностями, які, які ми всі прагнемо здобути.
Цього тижня краєзнавчий музей пропонує вам завітати на виставку світлин, яка надихає на патріотизм, наш шлях до незалежності. Всім відомо, що армія дисциплінує, а ось про те, що вона ще й надихає, дізнаємось вперше. Завітайте на виставку, де мужність і сила відображені у творах живопису вінницьких митців, художники армії. Цього тижня в музеї імені Михайла Коцюбинського ви побачите виставку, сповнену військового духу «Художники армії». шостого вересня до Дня міста Вінниці вітальня щасливого часу магазину музею «Пан Заваркін і син» підготувала для вас екскурсію та чаювання в ретро-трамвайчику. Приходьте та насолоджуйтесь приємною атмосферою та живою музикою. Виявляється, що черепахи – істоти вельми небезпечні. З рушниці не проб'єш, голими руками не відмахнешся. І тікати марно, адже хоч і повільно, але коли-небудь та й наздоженуть. А якщо ви сумніваєтесь, то історію саме про таких броньованих героїв ми і радимо вам переглянути. Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя.
Цього тижня вирушайте до кінотеатру Коцюбинського на показ стрічок, які перенесуть вас у фантастичний світ, де можна стати над людиною на зразок героїні фільму «Люсі», потоваришувати з рятівниками світу, підлітками-мутантами, черепашками-ніндзя, побороти зло в місті гріхів та полетіти туди, куди душа забажає, разом з літачками два та їхнім рятувальним загоном. Париж, кохання і, звичайно, француженки – вільні, непередбачувані, вишукані і пристрасні. Бажаєте дізнатись про їхні таємниці та розкрити бажання? Тоді вирушайте на комедію у стилі «Чого хочуть жінки» – «Красуні у Парижі». А в кінотеатрі «Родина» на вас чекатимуть романтичні комедії «Люблю твою дружину» і «Красуні у Парижі», а також мотивуюча анімація «За далекими морями». Подружня пара зупинилась в Луврі біля статуї Венери Мілоської. Чоловік довго розглядав скульптуру і нарешті сказав: «Ти знаєш, Люба, вона чимось схожа на тебе. Здається, тепер помітив, що я боса і мені немає що вдягнутися». Наша ж програма бажає вам ніколи не переставати захоплюватись мистецтвом. Хоча б за однієї причини – воно прикрашає наше життя. А з вами була Олена Закревська. Подорожуйте красиво!